Як ти міг так вчинити зі мною? Оксана була дуже розчарована, коли дізналася, що Дмитро обманював її весь той час, що вони були разом. Ти мене обманув, а я повірила тобі, як дурепа, я ніколи тобі цього не пробачу. Завтра подам на розлучення, а ти йди куди хочеш. Я не можу більше тебе бачити. Кожне слово нової дружини боляче вражало Дмитра в серце. Але як це можливо, Оксана? Запитав він, сподіваючись на ясну відповідь. Ти зізнавалася мені в любові, ми були такі щасливі, нам було так добре. Чому ти так зі мною вчиняєш? Я кохаю тебе, я нічого поганого не зробив. Я зізнавалася в любові мільйонеру, а не бідняку, у якого немає навіть власного житла, вигукнула дівчина. Якби я знала, що ти бідний, як церковна миша, ніколи в житті не звернула б на тебе уваги. Ти мене обманув. Притворився молодим мільйонером, а ким виявився? Хлопцем із бідної сім'ї, який взяв усе до останньої копійки в кредит, а тепер буде працювати до кінця життя. Навіщо мені такий чоловік? Щоб ділити з тобою тарілку макаронів. Я звикла до зовсім іншого рівня життя, так що можеш забути про нас як про чоловіка та дружину. Завтра подам документи на розлучення і попрошу батька допомогти мені. Не хочу бути твоєю дружиною жодного дня більше. Дмитро познайомився з Оксаною випадково. Вони зіткнулися на вулиці у величезному натовпі, де молодий чоловік, задумавшись про свої справи, не помітив дівчину і випадково штовхнув її плечем. Міг би ходити обережніше, обурилася вона, і лише почувши її слова, Дмитро опам'ятався. Перепрошую, будь ласка, відповів він, вибачаючись. Задумався, а тут стільки людей. Перепрошую. Вони дивилися один на одного кілька секунд, а потім вирішили познайомитися ближче. Дмитро галантно запросив Оксану до найближчого кафе. Ціни були високі, але молодий чоловік прикинувся, що не звертає на це уваги. Він відразу зрозумів, що Оксана не звичайна дівчина, а з дуже гарної родини і достойного оточення. Вона відкрито показувала це, не приховуючи, що виросла в багатій родині. Як тільки вони взяли чашку кави і сіли за стіл, дівчина розповіла молодому чоловікові про себе і свого батька. Оксана ніде не навчалася і не працювала. Отримавши диплом, вона розмірковувала, чим зайнятися далі в житті, але не могла вирішити, що їй подобається найбільше, тому жила щасливо, не думаючи ні про що за гроші багатого відчима, який багато років тому одружився з її матір'ю і виховав Оксану як свою власну доньку. У чоловіка не було своїх дітей, і, одружившись з матір'ю Оксани, він ставився до дівчини з великою повагою, оплачуючи все, що вона бажала. «А ти?» – спитала вона.
Вчися. Працюєш. Після школи Дмитро не зміг вступити до інституту. Його батьки не мали грошей на оплату навчання сина. Сім'я жила доволі скромно. Грошей вистачало, але на саме просте звичайне життя, без надмірностей. Щоб забезпечити себе і не сидіти на шиї у тяжко працюючих батьків, Дмитро влаштувався працювати оператором в автомайстерні. Робота не була пилючою, зарплата низька, але краще так, ніж нічого. Молодий чоловік не міг розповісти про це Оксані, в яку вже тоді був закоханий, тому збрехав, що розвиває свій бізнес і не вдавався в подробиці. Дівчина не була особливо зацікавлена. Її більше цікавила поведінка молодого чоловіка. Дмитро заплатив за рахунком до останньої копійки, а коли, виходячи з ресторану, вони обмінялися номерами телефонів, зрозумів, що створення образу багатого молодого підприємця недостатньо, потрібні аргументи. І вже на наступний день він пішов до банку подати заявку на кредит. Але ти розумієш, щоб отримати таку суму, потрібне забезпечення, сказав менеджер. Заявку не схвалять просто так, з твоїм рівнем доходів. Ти не зможеш виплатити таку суму. Зрозумівши, що в офіційних банках Дмитру не на що розраховувати, він почав шукати компанії, що надають фінансові послуги в інтернеті, і, натрапивши на рекламу, в якій стверджувалося, що можна отримати великий кредит без забезпечення і поручителів, Дмитро негайно набрав номер телефону. Назустріч прийшов лисий чоловік з гангстерським виглядом, але навіть це не зупинило Дмитра, який був готовий на все, щоб завоювати серце Оксани. «Підпиши розписку», – сказав лисий, простягаючи молодій людині ручку і папір. «І попереджаю, якщо не повернеш гроші в обумовлений термін, я і мої хлопці дістанемо тебе з-під землі, вирвемо тобі ноги, засунемо в тебе дубинки і скажемо, що так і було». Дмитро швидко нацарапав свої ініціали на папері, поставив підпис і попрощався з чоловіком. Домовлена сума кредиту надійшла на карту через кілька хвилин після того, як молодий чоловік покинув ресторан, де домовлявся з лисим. Тепер можна було діяти, і вже з наступного дня Дмитро дарував Оксані подарунки і водив її в дорогі ресторани. Дівчині це лестило. Через місяць вона була вже переконана, що розкіш не показна, що означало, що можна погодитися на пропозицію руки і серця, яке Дмитро зробив через два тижні після знайомства. Весілля також було оплачено ним, і в момент, коли він отримав повідомлення про списання грошей з карти для оплати в тому чи іншому магазині, молодий чоловік з жахом усвідомив, що гроші закінчуються. Він шкодував навіть перед самим собою, що дав Оксані свою карту. Було б набагато краще, якби він пішов з нею за покупками і хоча б якось контролював витрати. Але було вже пізно.
Розкішне весілля пройшло в колі батьків і друзів. Марія і Петро дивувалися, звідки у їхнього сина стільки грошей. Дмитре, схвильовано запитала мати. Ти впевнений, що не зв'язався з поганими людьми? Я дуже за тебе боюся. Вся ця розкіш. Все це за твій рахунок. Дмитро не знав, що відповісти матері, тому збрехав, що весілля оплатили батьки Оксани, з якими нові родичі обмінялися лише кількома словами і навряд чи торкнулися б таких делікатних тем. На щастя для Дмитра, його батьки були досить камітливими, щоб не згадати, що працюють учителями. Пізніше він зрозумів, що вся ця маскарадна гра була абсолютно непотрібна, тому що через кілька днів після весілля він вирішив зізнатися Оксані, хто він насправді. Дмитро не бачив іншого виходу. З такими витратами з орендованої квартири, яку Оксана вважала його власною, довелося б виїхати через місяць. Не було жодного сенсу відкладати момент чесної розмови з дружиною. Дмитро був впевнений, що дівчина щиро його любить і прийме таким, який він є. Він у голові прокручував слова, які вона йому сказала, і згадував, з яким обожанням Оксана дивилася йому в очі, коли зізнавалася в любові. Але все, що він хотів зробити, було просто мріями. Коли Оксана дізналася, що її новий чоловік не бізнесмен, а звичайний оператор, який час від часу повинен працювати навіть по ночах, вона прийшла в лють і сказала молодому чоловікові все, що про нього думає, зібрала свої речі і вночі повернулася в батьківський дім. Донечко. Що сталося? Галина вигукнула, побачивши Оксану так пізно. Ти їхала одна, так пізно вночі. Не могла подзвонити батькові, щоб він прислав машину. О, мамо! Оксана відштовхнула її. Не питай мене зараз ні про що. Я не можу говорити. Поговоримо про все пізніше. Оксана замкнулася в своїй кімнаті, а на шум її батько, Володимир, спустився на перший поверх розкішного маєтку з кабінету, де він зазвичай працював до пізньої ночі. Галино, що сталося? Схвильовано запитав Володимир. Чому Оксана вдома? Посварилася з чоловіком. Він якось її образив. Не знаю, Володимире. Не знаю, зітхнувши, відповіла жінка. Прибігла як божевільна і відразу пішла до своєї кімнати. Сам запитай, коли заспокоїться. Я не знаю, як з нею розмовляти, коли вона в такому стані. Нехай прийде до тями, і тоді ми зможемо спокійно і адекватно про все поговорити. Дмитро не тільки дуже страждав через розрив з Оксаною, але й не міг знайти собі місця через наближення строку виплати боргу. Лисий чоловік щодня завиязувався з молодою людиною, і це вже не було просто розмовою.
Я тебе попереджав, коли ти підписував розписку, в трубці пролунав гнівний чоловічий голос. Я казав тобі, що станеться, якщо ти не повернеш гроші. Тепер звинувачуй тільки себе. Підслухавши розмову сина, Марія влетіла на кухню. Що ти наробив? Закричала вона. Чому ти це зробив? Невже ця гарна лялька дійсно варта цього? Ми залишимося без штанів. Дмитро не очікував, що його мати все чує. Він був впевнений, що вона прибирає свою кімнату. Очевидно, вона прибігла, коли її син голосно закричав у трубку, що у нього немає таких грошей і він не знає, де їх взяти. Через нерви молодий чоловік зламався і навіть сам цього не помітив. Коли мати застала його, у нього не було іншого виходу, як тільки зізнатися, що він позичив величезну суму грошей у бандитів і не знає, як її повернути. Все вирішу, твердо сказала Марія, але хочу, щоб це був перший і останній раз. Наступного разу у нас не буде нічого, щоб продати, і щоб тебе не вбили за дурний кредит на якусь красуню. Дружи з дівчатами, їм тільки гроші потрібні. Ми якось жили без них у наші часи і непогано жили. Закохувалися, одружувалися і заводили дітей. А ваше покоління тільки й думає про гроші. Дмитро не відразу зрозумів, що мати мала на увазі, кажучи, що у них є що продати. Він був занадто занурений у свої думки, але коли ввечері підслухав розмову з батьком і зрозумів, що мова йде про квартиру, був у шоці. Невже немає іншого виходу? Запитав він, прийшовши наступного ранку на кухню, де Марія пила чай з Петром. Мамо, але це ж немислимо. Що ти пропонуєш? Ти хочеш, щоб тебе вбили? Або щось гірше? Ти повинен був подумати, перш ніж брати такі гроші у когось для якоїсь простої дівчини, яка кинула тебе, дізнавшись, хто ти насправді. Сьогодні йду до банку. На відміну від тебе, візьму офіційну позику під заставу квартири, і ми з Петром будемо її виплачувати. Ми не залишимося на вулиці і не перейдемо в квартиру з щурами і тарганами. Не хвилюйся про це. Зроблю все для тебе. Прийшовши до банку, жінка не знайшла розуміння з менеджером, який, подивившись довідку про доходи, заявив, що банк не видає позики під заставу нерухомості. Молодий чоловіче, чому ви мене обманюєте? Незадоволено запитала Марія. У будь-якому банку можна взяти кредит під заставу квартири і не розповідай мені казок. Подзвони своєму начальнику. Хочу поговорити з вашим начальником.
Того дня Віктор зупинився в одному з відділень, щоб впровадити деякі інновації. Він хотів покращити роботу нових відділень, які ще не заробили добру репутацію в деяких районах, тому, коли менеджер увійшов до офісу і повідомив йому, що один з клієнтів хоче поговорити з начальником, чоловік охоче погодився сам вирішити проблему. Ти. Дівчина була здивована. Навіщо докладати стільки зусиль? Ми самі впораємося. Ні, суворо відповів Віктор. Це мій бізнес, і я хочу бути впевненим, що мої клієнти будуть обслуговані на вищому рівні і задоволені. Коли він побачив Марію, його погляд впав на її шию. Не може бути, подумав він, бачачи до болю знайомий медальйон. В цей момент вся його попереднє життя постала перед його очима. Ніби ці двадцять з лишнім років страждань і спогадів, які він намагався заглушити роботою і стабільним життям з новою, але вже не такою гаряче улюбленою дружиною, ніколи не існували. Божена була його єдиною любов'ю, з якою він ніколи б не розлучився, якби доля так жорстоко їх не розлучила. Вони були такі щасливі, коли дізналися, що у них буде дитина. Так, у них не було багато грошей. Віктор тоді був простим клерком. Їм довелося жити в маленькій кімнаті в квартирі його батьків. Але ні він, ні Божена ніколи не думали, що вагітність може бути небажаною, а від дитини потрібно позбутися через бідність і нестачу грошей. Як же він потім злився, що не був тоді таким багатим, яким став. Якби у нього були гроші і він міг оплатити своїй дружині нормальні пологи, можливо, нічого б не сталося. Коли акушерка вийшла з кімнати, зняла з голови білу бавовняну шапочку і висловила співчуття, Віктор розплакався. Він не міг стримати сліз. Він ніколи не думав, що здатен на такий плач. Але як це могло статися? Запитав він. Адже вона проходила всі контрольні обстеження. Регулярно відвідувала лікаря. Вона молода, абсолютно здорова. Як ви могли дозволити їй померти? Чому нічого не зробили? Ми не боги, виправдовувалася акушерка. Вона приїхала занадто пізно. Їй потрібно було бути в лікарні за кілька днів до цього. Тоді б ми могли передбачити ускладнення і запобігти їх. Але вона відмовилася. Що потрібно було робити в такій ситуації? Божена не хотіла залишатися в лікарні ні одного дня довше, тому викликала швидку допомогу, коли прокинулася з жахливою роздираючою болем внизу живота, подивилася на простирадло і побачила величезну фіолетову пляму. «Володимире», – закричала вона чоловікові, який того ранку збирався на роботу. Здається, почалося, але, схоже, щось не так. Не знаю. Так сильно болить. Ми повинні негайно їхати в лікарню.
Віктор негайно викликав швидку допомогу, а після дзвінка на роботу поїхав з дружиною. Будь-яке інше заняття не мало значення. Той день він провів вісьмох годин у коридорі перед відділенням, з нетерпінням очікуючи, коли акушерка вийде і скаже йому, що він став батьком. Але замість цього він почув довгий монолог про ускладнення і те, що Божена потрапила до лікарні занадто пізно. Як занадто пізно? Вона всю ніч спокійно спала, нічого не відчувала. Тільки вранці, коли з'явилася різка біль, ми відразу викликали швидку. Було більше запитань, ніж відповідей, і весь кошмар не укладався в голові чоловіка. Він не міг повірити, що це сталося саме з ним. В один день він втратив і жінку, яку любив, і сина, якого вони чекали разом. Дві життя обірвалися в один момент, а акушерка говорила про це з таким спокоєм і байдужістю, ніби цього взагалі не сталося. Він не міг стримати гніву і насилу стримував емоції. Якби він тоді знав, що акушерка зробила серйозну медичну помилку, що його син вижив. Але замість того, щоб подзвонити батькові і віддати йому дитину, акушерка, боячись відповідальності за те, що сталося, підробила документи і зареєструвала хлопчика як мертвого. Якби він тільки знав, він би задушив її власними руками. Але він цього не знав і не міг знати. Вислухавши історію Марії, Віктор відразу зрозумів, що Дмитро його син. Імовірно, після того, як акушерка віддала хлопчика в дитячий будинок, його усиновили і виховали в дивній, але добрій сім'ї. Ні, він не міг сплутати цей медальйон ні з чим іншим. Віктор ніколи б його не сплутав. Божена ніколи не знімала його. Вона завжди носила його на шиї і вірила, що це її талісман, який захистить її від усіх бід і нещасть. Але вона помилилася. Талісман не був всемогутнім, а акушерка, яка хотіла забрати його собі, була налякана. Коли вона зняла прикрасу з мертвої породіллі і вже збиралася покласти медальйон у кишеню, раптово усвідомила, що хтось може про це дізнатися, а тоді її будуть допитувати. А цього вона не хотіла. Жінка була розумна і, якби її визнали винною у крадіжці, невідомо, що б з нею сталося. Вона віддала медальйон у дитячий будинок разом з хлопчиком, а вихователька, яка дбайливо його зберігала, передала його прийомній матері, коли та усиновила Дмитра. Подібно Божені, Марія ніколи не розлучалася з цим предметом, вважаючи його щасливим знаком. Якщо прикраса не підходила за стилем до багатьох речей, які жінка одягала на той чи інший захід, вона носила медальйон у кишені. Так було в день весілля, коли Марія зрозуміла, що прикраса не підходить до сукні, яку вона обрала для цієї нагоди. Віктор не одразу наважився зізнатися жінці, що вона та її чоловік виховали його власного сина.
Зрештою, це вони ростили Дмитра з самого раннього віку і навряд чи були б задоволені, дізнавшись, що у нього є інший батько. Однак він вважав своїм обов'язком відповісти за помилки сина. Тому одразу після розмови з Марією він зв'язався з усіма знайомими і дізнався, у кого молодий чоловік взяв позику. Для Віктора це була невелика сума, тому він розлучився з нею без жалю і навіть не замислювався про це. Потім його зацікавило дещо інше. Що далі? І як розповісти про себе сім'ї, яка виростила його сина? Ці питання не давали йому спокою, а коли Марія, якій він передбачливо залишив тоді в банку свій номер телефону, щоб у разі проблем вона могла з ним зв'язатися, зателефонувала йому з питанням про стан кредиту під заставу квартири, він прийняв рішення. «Розумієш», – відповів Віктор. «Не буде жодної позики. Ти нікому нічого не винна». «Як це можливо?» – вигукнула здивована Марія. «Ми повинні виплатити борг за Дмитра. Він взяв гроші у цих людей і повинен їх повернути. Чи ти просто не можеш мені допомогти і тільки обіцяв, і не даси мені позику?» Віктор відчув, що жінці стає гаряче, і став досить сміливим, щоб попросити її про зустріч ще того ж дня. «Я приїду і все тобі поясню», – сказав він. «Зрештою, ми не чужі один одному. Хочу нагадати тобі, що моя донька все ще дружина твого сина». Марія не мала вибору, їй довелося погодитися. Вона не могла встояти перед таким тиском. Як тільки вони сіли за кухонний стіл, Віктор, який єдиний не доторкнувся до чаю, почав розповідати про події тих років. Марія та Петро слухали чоловіка з відкритими ротами, не вірячи своїм вухам. «Що це означає?» – зітхнула Марія, коли Віктор закінчив говорити. «Ти батько Дмитра, а ми для нього ніхто. Що нам тепер робити?» «Чому ніхто?» – здивовано запитав чоловік. «Ви його батьки і завжди ними будете. Дмитро вже дорослий, тому немає мови про якесь офіційне батьківство, але я дуже хотів би допомогти Дмитру. Ти знаєш, у мене є свій приватний банк. Я дуже хотів би, щоб мій син успадкував мій бізнес. Я не будував його даремно. Моя донька не зацікавлена в цьому, а Оксана навряд чи захоче займатися такою серйозною справою. Але Дмитро міг би направити свою енергію в потрібне русло. До того ж, наскільки я бачу, у нього є амбіції стати успішним і багатим чоловіком. Чому б це не здійснити?» Гала вечір кілька днів по тому приніс Віктору велику несподіванку. Він оголосив як Галині, так і Оксані, що у нього є син, і коли вони це почули, вони обіємліли.
Але це не мій брат, сказала розгублена Оксана, яка за час розлуки з Дмитром зрозуміла, що кохає його і не хоче розлучатися. Дівчина боялася сказати це, як і вибачитися за те, що наговорила молодому чоловікові в пориві гніву. Оксана була дуже гордою, і їй було важко порушити свої принципи. Коли вона дізналася про захід, на який батько запросив Дмитра, подумала, що це її шанс сказати йому все як є, і вона обов'язково ним скористається. Заспокоївши доньку, Віктор запевнив Оксану, що вони не можуть розлучитися, оскільки не є родичами. Через кілька днів чоловік призначив Дмитра своїм заступником, а рік по тому на світ з'явився онук Віктора, на якого вся сім'я покладала великі надії. Це було справжнє щастя. Віктор не міг бажати більшого.